Прославляти в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми заспіваємо молитовний псалом номер 2. Отче Небесний, Боже могутній. Отче Небесний, Боже могучий, Ти утішитель, Дух правди Ти, всюди присутній і всевидючий, будь тут із нами, нас просвіти. Всюди присутній і всевидючий, будь тут із нами, нас просвіти. Отче Небесний, скарбе ласк многих, нас, дітей своїх, не забувай. Прийди, вселися в серцях убогих, благослови нас, щастя нам дай. Прийди, вселися в серцях убогих, благослови нас, щастя нам дай. Отче Небесний, збав нас від скверни і чистотою душу краси. Хай Твоя ласка радість нам верне нас у недолі, Боже, спаси. Хай Твоя ласка радість нам верне нас у недолі, Боже, спаси.
Я хочу разом з вами всіма сказати слава Богу. Знаєте, ми добре зробили, що ми сьогодні прийшли в цей дім молитви. І я думаю, що нам приємно бачити один одного. Хоча, як же брат зазначав, що <clears throat> багато хто не прийшов по різних причинах, можливо, хтось захворів, чи, можливо, ще якісь причини сталися, що не міг прийти. Але хто є, то є. І ми сьогодні будемо слухати Слово Боже, будемо співати, будемо прославляти Його святе ім'я, тому що Він достоїн слави. Знаєте, готуючись до проповіді, думав, що сказати, чим поділитися. І в зв'язку з тим, що наступають різдвяні свята, знаєте, я хочу поділитися також цією чудовою радістю, що ми будемо через декілька днів будемо святкувати народження Ісуса Христа, святкувати, можна так сказати, прихід Бога для людей. Для чого Він прийшов, чому Він прийшов, ми знаємо це, але ми будемо, зокрема, святкувати цей день народження Ісуса Христа, прихід Його на цю землю. І я хочу, в мене є деякі думки, хочу з вами поділитися, як дасть Бог, і ми будемо слухати Слово Боже. Євангеліє від Івана, перший розділ, з 1 по 5 вірш я зачитаю. <clears throat> «Споконвіку було Слово, і Слово у Бога було, і Бог було Слово, і воно у Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в нім, і життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». Тут говориться про Ісуса Христа, що Він був на початку, Він Слово, і це Слово явилось для нас. Тобто народження Ісуса Христа в загальному, якщо взяти, воно дуже радикально змінило, відношення людей до Бога, можна так сказати. Мені такі якісь думки прийшли, і я хочу цим поділитися з вами. Тобто, якщо брати старий заповіт, люди тоді по-своєму поклонялися Богу. Вони бачили Бога, коли, наприклад, якщо взяти ізраїльський народ, да, коли він виходив з Єгипту, там були чудні такі чудеса, знамена різні. Бог являвся, Бог показував свою могутність, свою силу в таких дуже великих речах, що навіть Ті чарівники єгипетські, вони не змогли протистояти Богу. Він тоді був таким Богом всемогутнім, сильним, великим, що ніщо перед ним не могло встояти. Ми знаємо, яким прекрасними такими, ну, як можна сказати, прекрасними, але для Єгипта це були нещастя, але цим всім Бог вивів ізраїльський народ. Коли вони далі йшли в пустині, вони йшли 40 років, там були різні ситуації, але вони бачили Бога і днем, і вночі. Тому що днем це був як стовп облачний, а вночі це був як стовп полум'я огняне. Тобто ізраїльський народ, вони бачили Бога як щось велике, вони бачили Бога як щось таке, ну, можна так сказати, щось страшне таке, вони боялися Його. Вони пам'ятали, коли Мойсей йшов на гору Сінай і там пробув більше місяця. Коли він зійшов, вони побачили його лице, воно змінилося. Тому що коли був Мойсей на тій горі, гора вся тряслася, вона вся димілася. Вони бачили такого Бога, вони знали, що з Богом не можна жартувати, що Бог – це огонь поїдаючий, і вони боялися Бога. Можна так сказати, вони, ну, з страхом приходили до Бога. І це все так можна, так, якщо в двох словах сказати, воно на протязі Старого Заповіту, воно це все якось так іде, що Бог, він якийсь такий великий, сильний, страшний, і його боялися. Але коли прийшов Ісус на цю землю, воно трошки все змінилося. Воно змінилося навіть в такому плані, що Ісус Христос родився в яслях. Він не десь родився там, можливо, в царському палаці, да? Ми це часто чуємо, але я хочу так якби нагадати, щоб ми все це згадали так якби. Він родився в яслях, він родився в такому місці, де, здається, даже, ну, там так якби і люди не завжди родяться, тому що в яслях там в хліві, на соломі, там овечки, кози, можливо, ще якісь звірі. Але тут родився Син Божий. Він прийшов та якби в саме таке місце, знаєте, ну як сказати, в саме таке нижче місце прийшов. Ну, він, я не знаю, чому так сталося, це був план Божий. Нам здається, що це були якісь такі просто збіг обставин, да, що там Йосип мусив іти в Вифлеєм для переписі, там ще якісь ситуації, але це все було далеко заплановано, ще Ісая говорив про це все. І так сталося, що він родився в яслях, він родився, ну, в такому бідному місці, щоб так якби Так образно кажучи, щоб кожна людина могла прийти до нього. І ми знаємо те, що хто перший прийшов. Пам'ятаєте, хто прийшов? Пастухи прийшли. Там теж така ситуація цікава виходить. Пастухи вночі пасуть стадо, оберігають там його, вони <clears throat> бачать ангели, явилися, їм розказали щось. І вони сказали, що є радісна новина, що Ісус народився, Спаситель народився. Вони кажуть, давайте підемо, побачимо. Я не знаю, що саме їх привело до тих ясел, як Бог їх побудив, що вони знайшли іменно в той хлів прийшли, не в якийсь інший, наприклад, да, чи не шукали по Вифлеєму, де народився Ісус. В цьому, а ні, тут нема, підемо ще пошукаємо. Але вони зразу прийшли туди, там, де був народжений Спаситель. І вони розказали те все і раділи разом. Знаєте, при народженні Ісуса Христа мало хто чув про це. Це почули тільки пастухи, це знали тільки Йосип, Марія і, можливо, ще хтось, хто там мав цей дім, мав це хазяйство, де народився Ісус Христос. І в загальному так ніхто більше про це нічого не знав. Тихенько, смиренно Ісус прийшов на цю землю. І знаєте, що Бог так якби в загальному обирає? Це Бог обирає смирення. І знаєте, ми часто, як я вже нагадував, що шукаємо Бога в якійсь силі, величі, в чомусь такому великому, як ізраїльський народ бачив Бога, він бачив в чомусь великому. Але Бог хоче, щоб Він хоче зайти так якби в кожне наше серце, і в наше серце в таке потаємне містечко, там, де, можливо, ніхто не заходить, там, де ми нікого не пускаємо, а Він хоче туди зайти, але не хоче зайти так, знаєте, як грізний Бог, як грізний там цар, а Він тихенько, смиренно заходить тихенько в те сердечко, кожне людське, яке його пускає, і Він там робить свою роботу. Знаєте, друге, на що хочу звернути, перше, це Бог обирає смирення, тобто, коли ми смиряємося, Бог приходить в наше серце. Друге, це як світло в темряві, можна так сказати. В Ісаї 9 розділі, в першому вірші, там говориться так, що народ, що в темряві ходив, побачив світло. Тобто, різдвяна зірка появилася. Знаєте, це дуже теж так, якби взяти, це не просто якесь там астрономічне явище, а це символ того, що темрява ніколи не має останнього слова. Тобто, явилась зірка. Ми знаємо за мудреців, які побачили ту зірку і які потім прийшли в Вифлеєм, ну, прийшли до царя, потім прийшли в Вифлеєм, поклонилися Ісусу.
Ми знаємо, що вони дивилися на небеса, вони бачили зірки, і вони побачили цю зірку. Ця зірка була необична, вона щось їм показала, на щось вказала. Можливо, багато людей бачили цю зірку. Знаєте, я колись в дитинстві любив дивитися на полярну зірку. Ви дивилися теж? Вона сама ярча така. І де ми її знаходили, ага, значить там велика медведиця, там ще щось. І ці мудреці також, вони спостерігали за небом, спостерігали за зорями, і в один прекрасний момент вони побачили, щось побачили. Це дійсно побачили те, що народився Ісус Христос, і там появилась така зірка, вона необична. Я не знаю, є вона зараз ще чи нема. Можливо, це було просто на той період часу таке було. Але ми знаємо, що коли Господнє світло, коли Господь приходить в наше серце, Він як та зірка велика, Він появляється в нашому серці. І, знаєте, все навіть таємне, що є в нашому серці, воно зразу стає явним. Тобто, коли Бог приходить до людини, коли людина відкриває своє серце, Бог там робить чудеса, Бог змінює людину. Знаєте, можна так сказати, що от коли, наприклад, ми йшли на зібрання, да, я думаю, що кожен з нас дивився в дзеркало, правда? Можливо, навіть коли їхали в автомобілі, ще заглядали в дзеркало, чи все добре. Можливо, навіть коли прийшли сюди, ще раз заглянули в дзеркало. Ага, все окей, я йду на зібрання, я гарно виглядаю. Знаєте, так само, коли Господнє світло приходить в наше життя, і ми маємо Біблію, Біблія є як дзеркало наше духовне. Тобто, коли ми чим частіше заглядаємо в Біблію, тим ми можемо побачити свій духовний стан, на якому належному стані ми, чи ми добре по відношенню до Бога, чи не дуже. І це також дуже важливо. І знаєте, коли світло прийшло в цей світ, коли Ісус Христос родився, та якби темрява в нас зразу уходить. Знаєте, якщо так взяти, от темна кімната, да, і включити лампочку, правда, зразу стає видно. Але коли виключити лампочку, то буде темно. І знаєте, в нашому житті, коли ця зірка Вифлеєму, вона буде горіти в нашому серці, то ми будемо бачити все, що в нашому серці щось добре чи погане. Особливо, якщо погане, ми будемо його бачити і будемо старатися його викоренити. Але коли ця зірка Віфлеємська, вона не буде в нашому серці горіти, то, знаєте, там буде темнота і там буде безлад. Знаєте, ще що так можна сказати, яка наша відповідь на Різдво? Що ми можемо принести для Ісуса Христа? І саме перше, я вже нагадував, да, та якби, що ми можемо принести це відкрите серце, зробити собі місце в своєму серці, зробити місце та якби для миру і витіснити всякий гнів, всяке непотрібство, всяке погані звички. Тобто, коли ми відкриваємо своє серце для Ісуса Христа, Він входить туди, це світло наше серце освітляє, і в нашому серці ми зразу бачимо щось добре чи в нас погане. І ми можемо І щоб ми, знаєте, щоб ми в собі знайшли місце для миру Божого. Друге, що може бути, це коли відповідь на те Різдво, та якби відповідь на Ісуса Христа, те, що Він прийшов на цю землю, це проявляється в тому, коли в нас є любов до ближніх. Пам'ятаєте, Ісус розповідав притчу про доброго самарянина. Я не буду її розповідати всю, але там суть в тому виходить, що хтось ішов і не побачив того, хтось другий ішов, теж не побачив, але знайшлася та людина, яка побачила. Знаєте, деякі є, та якби теологи, вони співвідношення таке роблять, що той добрий самарянин – це є Ісус Христос, це є Бог. Тобто, коли всі відвертаються від тебе, Він тебе знайде, Він тобі допоможе, Він тебе підтримає, Він тебе підбадьорить. І знаєте, це дуже добре, коли, наприклад, ми так само будемо бачити бідних, будемо бачити, можливо, якусь сироту, чи вдову, чи якісь людей, які мають нужду, потребу, щоб наше серце та якби бачило це. І знаєте, щоб ми навчилися бачити Боже обличчя в кожній людині, яка поруч. Ну, не то, щоб, знаєте, але щоб ми бачили, ага, це теж є Божа дитина, це теж є Божа людина. І, можливо, вона потребує допомоги. Особливо тоді, коли, наприклад, в тебе просять допомоги, треба допомогти. І знаєте, що ще таке говориться про те, що, наприклад, ми повинні мати віру. Віру в те, ми повинні вірити в те, що коли ми впустили Ісуса Христа в своє життя, коли ми наладили відносини з Ним, і коли ми, наприклад, стараємося допомагати ближнім, бачити ближніх. І ще третє те, що є, що мати віру в те, що Бог завжди з нами, що ми ніколи не будемо полишені. Знаєте, багато людей в цьому світі є такі, які кажуть, ой, мене ніхто мене не любить, ніхто мені не допомагає, я самотній, я самотня. І впадають, як деякі так люблять говорити, що впадають якісь там депресії, ще щось. Тобто люди розчаровуються в цьому житті. Але коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, коли Він є нашим Богом, коли Він нашим батьком, коли Він нам допомагає, то ми ніколи не будемо самотні. І Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб Він був разом з нами і щоб ми не були самотні. І знаєте, є такі, можна так сказати, таке побажання сказати для вас, що нехай це Різдво принесе у наші домівки небесний мир, нехай світло Вифлеємської зірки вказує шлях до перемоги правди та любові. І пам'ятаємо, що Бог Став одним із нас для того, щоб ми ніколи не почували себе самотніми. Тобто Бог прийшов на цю землю у виді людини, у вигляді Ісуса Христа. І тобто Він стався людиною, Він знав кожного поіменно, Він знає нас кожного поіменно, і Він хоче нам допомогти. І саме перше, ми повинні прийняти Його в своє серце, покоритися Йому, служити Йому і надіятись на Нього. Допоміг би нам Бог, щоб ми завжди пам'ятали, що не зря Він прийшов на цю землю і що Він хоче достукатись до кожного серця. Амінь. Молимося. Алілуя, Батько, ми пристали перед Твоїм святим лицем в цей час. Слава Тобі, Господи, за Твою доброту, ласку, милість і любов, за все, що Ти посилаєш, укріпляєш, підтримуєш і допомагаєш. Я дякую Тобі, вічний Господь, за всі милості, за всі блага, які Ти робиш в нашому житті, що Твоя рука милуюча на цю землю. Алілуя, слава, слава Тобі, Господь. Я дякую Тобі, вічний Господь. Кірфаскін либері величин, дарманегескін. Алілуя, вічний Господь, слава, слава Тобі, карфаре. Завжди пам'ятати, що Ти прийшов на світ заради нас, заради того, щоб нас спасти, очистити. Слава, слава Тобі. Алілуя, алілуя, Тобі, Батько Небесний, карфаре величі, іскіндар фаре величі, дарманегосу, фрай величі, араманегескіндар фаре величі, Алілуя, алілуя, Тобі хвала, хвала і подяка, Раманегески, Раваласкін, Дорфаре, Алілуя, алілуя, Раманегески, Армаласкін, Достоїн, достоїн ти слави і подяки. Алілуя, алілуя, тобі, Карфаре, Аскін,
Завжди пам'ятати, що ти прийшов на світ заради нас, заради того, щоб нас спасти, очистити. Слава, слава Тобі. Алілуя, алілуя, Тобі, Батько Небесний, Карфаре величі, Іскіндар фаре величі, Тараманегосу, Фрай величі, Араманегескіндар фаре величі, Алілуя, алілуя, Тобі хвала, хвала і подяка, Раманегески, Раваласкін, Дорфаре величі. Алілуя, алілуя, Раманегески, Армаласкін, Достоїн, достоїн ти слави і подяки. Алілуя, алілуя, тобі, Карфаре величі, Аскін,
Алілуя, алілуя Тобі, Батько Небесний. Батько Небесний, ми пристали перед Твоїм святим лицем цей час вечірній. Слава Тобі, Господи, за Твою любов, ласку, милість, яку Ти проявляєш кожен день до нашого життя, Господи. Що Ти до цього місця нам допоміг, благословив наше життя, що Твоя охорона і ограда була завжди над нами. Алілуя Тобі, Господь, що Ти посилаєш хліб і до хліба на наші столи, що Ти даруєш для нас здоров'я. Слава Тобі, Господь, що ми можемо своїми ногами прийти, бачити своїми очима і чути своїми вухами. Слава Тобі за це все. Алілуя Тобі, Господь. І перш за все ми дякуємо Тобі, Господи, ми згадуємо, будемо згадувати Різдво. Господи, слава Тобі, що Ти післав свого Сина однородженого, щоб Він прийшов на цю землю для нашого оправдання, для нашого очищення. Слава, слава Тобі за це. Слава Тобі за цей прихід. Алілуя Тобі, Батько.